Небезпека ураження мирного населення існує не лише під час повітряних тривог, попереджають у Прилуцькій міській раді. Наслідки тероризму ворога, а це рештки запущених ракет чи шахедів, також становлять загрозу, тим паче, що останнім часом активність ворога збільшилася.
3 роки Російська Федерація постійно щодня здійснює обстріли всієї території країни, і в тому числі Чернігівщини. Останнім часом ця активність збільшилася. Це пов'язано з тим, що агресор використовує сучасні засоби враження, такі як БПЛА, так звані шахеди, які кожного дня, щоночі, в більшості випадків останні місяці атакують цивільне населення.
Українці постійно стають свідками атак рашистів. Іноді небезпечні уламки можна знайти випадково. Ворог діє на ураження саме мирного населення. У ДСНС України повідомляють, останнім часом наші міста атакують новими безпілотниками, котрі миттєво детонують при контакті.
У зв'язку з цим звертаюся до кожного жителя нашої громади. Якщо ви опинилися в епіцентрі надзвичайної ситуації або стали свідком даної події, будь ласка, не доторкайтеся до небезпечних предметів, не переносьте їх, не розбирайте, адже це може стати загрозою для вашого життя та здоров'я. У такому випадку кожному потрібно зробити наступні дії: відійти на безпечну відстань та повідомити відповідні екстрені служби, зателефонувати за номерами 101 та або 102.